Ще може крісло-ліжко бути в смужку, ось такий варіант. Тут тканинка на самій конструкції, чорна в зелену смужечку. Складається і розкладається воно за тим самим принципом, як і попереднє, що я щойно розказувала. Але давайте, можливо, ще раз вам покажу повністю горизонтальне положення, ось таким чином. Далі в положення крісла так само швидко стає, регуляція ніг є, і підголівник та матрасик – це все в комплекті. Також може це крісло бути в положенні ліжка за допомогою всього лиш одного фіксатора, що знаходиться позаду, воно повністю розкладається в лежаче положення. Ось таким чином. Довжина 180, ширина 50. Далі в положення крісла воно стає всього лиш одним рухом. Далі показую вам ще одну фішку. Це те, що тут може регулюватися нахил ніг. За допомогою кнопочки, що знаходиться позаду, ви можете опустити або ж підняти на 5 рівнів ось цю частину для ніг. І в складанні воно також максимально легке. Зараз вам показую. Ось таким чином. Хоп, і все. Орієнтовна вага такого крісла 7 кг. 2899 гривень вартість такого крісла ліжка в сірому кольорі або ж в чорному кольорі з тонким матрасиком.